Переселенка з Харкова Надія Кисельова не чує з народження. До Умані, розповідає, переїхала після повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році.
Сусідній дом взагалі розрушений. У нас це пошкоджений дах, кожен день були вибухи, це було дуже, дуже страшно.
В новому місці, каже, дізналась про організацію для людей з порушеннями слуху. Тут знайшла нових друзів, серед них Тіна Коросташ з Маньківки.
Я з дитинства не чую. У мене порушення слуху, я взагалі не чую. Мої дітки двоє також, також з порушенням слуху.
Обидві жінки є учасницями проєкту «Підтримка менторів з числа людей з порушеннями слуху».
Тому що вони хочуть приходити у будь-який заклад і щоб там зустрічав їх якийсь спеціаліст, який знав би жестову мову. Будь-де, тобто це поліція, це пожежники, медики і, і держслужбовці, наша міська влада.
Учасниця заходу Людмила Горемикіна розробила проєкт «Туризм без меж. Опануй жестовою мовою».
Це написаний проект стосовно наших гідів, які працюють у Софіївці. Вони, я їм хочу допомогти вивчати жестову мову, щоб коли нечуюча людина потрапила до Софіївки, а як без допомоги перекладача, щоб не зрозуміли історію нашої Софіївки.
Весь період навчань учасників супроводжувала викладачка жестової мови Віра Левченко. Вона голова територіальної організації Товариства глухих, в якій двісті дев'яносто членів. Участь в цьому проєкті, каже, взяли чотирнадцять людей віком від двадцяти до сімдесяти восьми років.
І на початку думали, що це буде для нас дуже важко, тому що ну, найважче було для них слухачами бути, це одне, а ось е, якби захистити свою ту презентацію свого власного ту проекту, е, це було трохи складно, але вони справилися.
Заняття відбувалися в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини цьогоріч із лютого по липень, розповідає декан факультету соціальної та психологічної освіти Оксана Кравченко.
Проект за підтримки фонду «Абіліс». Це фінляндський фонд, який підтримує ідеї, проекти людей з інвалідністю. Були розглянуті теми щодо безпеки під час війни, підтримки ментального здоров'я, питання лідерства, командоутворення – це ті скіли, ті навички, які на сьогодні потрібні для соціальної та економічної інклюзії в громаді.
Всі успішно презентували та захистили власні ідеї, додає Оксана Кравченко.
Проекти є актуальними і затребуваними в умовах сьогодення, і саме для цих учасників, які вже мають готові проєкти, а є гарна можливість податися на той чи інший фонд, і ми спрямовуємо їх і націлюємо, щоб вони подавалися до, під час наступної грантової такої, грантового сезону фонду «Абіліс». У них є всі шанси отримати перемогу.
Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини, Черкаси.